Добрий день. Починаємо урок. Ця запись буде трохи довше, ніж попередня, тому що незалежно від того, що сьогодні ми щось з вами ще пишемо, але залік я зовсім без вас записувала. Так, я не буду зараз рахувати задачі, я це зробила на попередній записі. Сподіваюся, що ми потім з вами звіримося, я ніде не, помиль... не буду помилятися, тому що тут в нас багато питань. Поки ви записуєте домашнє завдання, я тут показую вам, що у нас е, трохи віддаляється е, черговий залік і е, тестування на наступний місяць. Сподіваюся, що в, лю... в лютому ми вже зможемо це провести. Сподіваюся, що тема вже, вже завершиться. Добре, ми тільки що з вами розібрали помилки ваші в тестовій роботі. Ну, зробили це за кадром, безумовно. Але е, якщо хтось з вечірньої групи буде мати якісь питання до мене з цієї роботи, я буду готова відповідати вам в четвер, коли ви будете відповідати мені на питання заліку. Добре, а зараз ми з вами розберемо ще одну задачу. Вона не складна, але ми будемо все ж таки потроху розв'язувати задачі. Сьогодні двадцять друге січня, класна робота. І ось така задача у нас сьогодні буде. Маса графіту в крапці, поставленій олівцем на папері, дорівнює півтора мікрограма. Обчислить енергію спокою цього графіту, скільки часу могла б горіти електрична лампа потужністю п'ятнадцять ват за рахунок такої енергії. Ось така класна задача і дуже показова, тому давайте ми з нею будемо розбиратися. Я готова записувати дані сюди. Зараз я перемикаюсь. У нас дана маса цієї крапці графіту, вона дорівнює півтора мікрограма. Ага, зрозуміло, мені не можна залишати такий варіант. Давайте ми зробимо ось такий. Нам все ж таки потрібна система інтернаціональна. Добре, підказуйте, скільки це буде в кілограмах. Розуміємо?
Ага, зависли. Представ, е, мікро це скільки?
Минус шестая.
Мінус шосте. А грам по відношенню до кілограму?
Четвер... Не, третья, минус третья.
Мінус третє. І, то, итого?
Ну, минус девятая.
Ось, от так от. Бачите? То ви би сіли вже на, на, цим, на цьому фрагменті. <laughs> Далі ви б вже не розв'язували задачу. Ну, добре. Так, і потужність нам а, лампочки далі це п'ятнадцять ватт. Потрібно нам буде з вами рахувати швидкість світла. Мабуть, так, вона буде потрібна. Давайте тоді швидкість світла я теж запишу. Сподіваюсь, ви вже її вивчили. Нам потрібно знайти енергію спокою, і нам потрібно знайти час. Так, а ось далі я чомусь не написала ніякі корисні речі. А чому не написала? Не розумію. Чомусь я... О, давайте ось так будемо. Ну, з енергією спокою, сподіваюсь, у вас проблем не буде, тому що ми відразу можемо записувати формулу, і я навіть не планую перевіряти одиниці, я відразу все підставлю і порахую. Ні, мабуть, планую перевіряти одиниці, тому що там не очевидна одиниця. Ну, добре. Тоді ми просто запишемо формулу. І так, тоді я трохи по-іншому буду розташовувати здесь, щоб я все могла помістити. У нас буде тоді енергія спокою. Підказуйте формулу.
М Ц квадрат.
Добре. Енергія спокою — це у нас просто МЦ квадрат. Ось нам потрібно буде її шукати окремо, тому ми будемо потім окремо перевіряти одиниці. Але далі нам, нас запитують, скільки времени, скільки часу могла би гореть е, електрична, гореть електрична лампа потужністю п'ятнадцять ватт. А як нам знайти час горіння?
Дивіться, ми знайдемо енергію, нам дана потужність. L логіка. Де? Мабуть, не знаєте, що таке логіка. Що таке логіка. Ну добре, на самом деле, якщо ми е, будемо шукати потужність, то ми розуміємо, що в будь-якому випадку у нас за визначенням потужність дорівнювала робота поділити на час. Тобто це були вати, це були джоулі, це були секунди. Тобто, якщо я хочу шукати секунди, мені потрібно джоулі поділити на потужність, на вати. Вати у нас є, джоулі ми знайдемо, і тоді е, ніяких питань у вас не должно було б возникати, тому що це буде енергія, ну немає роботи, буде енергія, і поділити на потужність. І далі після цього ми можемо, будемо використовувати вже значення енергії, яку ми з вами здесь порахуємо, тому що нам за умовами потрібно її це ж теж порахувати. Так, а далі у нас тут дивні будуть величини, тому я буду окремо перевіряти і потім ще окремо обчислювати. Зараз я це закину сюди. Але перевіряти придеться багато, тому я обчислення опущу трохи нижче. І так, перевіряємо ми спочатку енергію. Це в нас буде кілограм. Умножаємо ми його на метр в квадраті на секунду в квадраті. Але я зроблю ось таким чином, для того, щоб ось це можна було групувати. І тоді це буде кілограм метр секунда в квадраті, це буде ньютон умножить на метр, а це вже безпосередньо буде джоуль. А далі у нас буде час, який буде дорівнювати джоуль на ватт. Ну, мабуть, виходячи з того, що у нас ватт дорівнює джоуль ділити на секунду, то тут я можу, навіть не розписує джоуль і ватт окремо, я можу сказати, що це секунда. Все. Далі ми будемо обчислювати. Ну, давайте будемо це робити разом. Я не знаю, як я це буду вписувати. Ну, мабуть, енергію можу сюди записати. Давайте ось так я напишу, а там потім час порахуємо. Так, маса півтора множить на десять в мінус дев'ять. А це квадрат, це дев'ять на десять в шістнадцять. Ну, мабуть, тут равно буде без, без е... Давайте тут зручно, е, мабуть, шосту ступень залишити, а коефіцієнт перед десять в шостій ступені скільки буде?
Мега.
Ні, підставка це буде так, але коефіцієнт перед е, десять шостий, это ж не будет дорівнювати.
Тринадцать с половиной.
Сколько? Я не, не расслышала. С половиной расслышала. Сколько с половиной?
М, Тринадцать с половиной.
Якщо тринадцять з половиною, то це не буде десять шостий. Мабуть. Дивись.
Один, один тридцать шесть.
Вам, смотрите, мінус дев'ятою, мінус дев'ятою. Тобто в мене буде дев'яносто умножить на півтора. Мінус дев'ятою, мінус і дев'ятою я убрала. Здесь будет сьома ступень, а я хочу шосту. Одну десятку я убираю сюди. Це буде дев'яносто умножить на півтора. Скільки це буде?
сто тридцать пять.
Сто тридцать пять.
О, бачите? Ви нарешті зрозуміли, що я від вас хочу. сто тридцять п'ять на десять в шостий. Тобто, коли я буду записувати відповідь, я зможу записати сто тридцять п'ять кілоджо... мегаджоулей. Це ми зробили перший розрахунок. А далі нам час потрібно порахувати. Но я можу відразу записати сюди сто тридцять п'ять, тому що ми це вже порахували і ніхто нам не заважає це використовувати. І потужність у нас п'ятнадцять. Ну, мабуть, тут теж не, не складно порахувати.
Это девять умножить на десять шестой.
Добре. Тобто дев'ять умножить на десять в шостій – це у нас секунди. А як би я хотіла це перевести, ну це окремо потрібно писати, це було би або дві тисячі п'ятсот годин, ну тому що в секундах це не дуже вам зрозуміло, але якщо б я е, переводила в сутки, в доб-, в доби, то це у нас було би приблизно сто чотири доби. Тобто така маленька крап-, крапінка, а вона, вона дає стільки багато енергії. Так, енергія дорівнює сто тридцять п'ять мегаджоулей, а час, ну, в чому хочете, але я запишу сто чотири доби, мені подобається дуже довго. Це не вирішує, вирішує питання відключення світла, але це дуже цікаво з точки зору фізиці безпосередньо. Ну все, на цьому ми запис завершуємо, тому що багато часу я хочу вам надати для виконання роботи. Давайте ми тому будемо завершувати.
Марина Александровна, много у нас таких уроков будет, ну, таких дней, э, в которых будет две работы?
Ні. Сподіваюсь, що взагалі такого не буде. Це просто дуже коротка тема. Я дуже намагаюсь вам таки.
Ну, в этой теме, в этой теме в плане.
А в этой теме у нас завтра завершується тема, закінчується тема. І все.
Ну, контроль, контрольная плюс тест.
Так у тебя завтра один урок. І ти пишеш контрольну, у вас немає тесту в цієї, в цієї темі.
Вау.
Все, добре, давай я завершу все-таки запис, а то ми з тобою так класно включ, включились.
А я думал, что вы уже закончили.
Не встигаю, ти починаєш розмовляти швидше.